Друзі, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам огляд, зробити такий огляд на книги від ARTBOOKS для самих найменших. Це різні тваринки, комахи і так далі. Серія називається «Збери веселку», тобто 7 кольорів і в 7 кольорах в гамах ось ці книги. Давайте не буду затягувати і почнемо. Ось у нас червоний колір, африканські тварини. До речі, художник у нас Вероніка Чайка, ілюстрації. Ось погляньте, слон. Правда, трошки ці такі <laughs> плямки на них, мавпочка. Дуже чудово, що тут є дубляж і англійською мовою, як буде та чи інша тваринка. Це дуже корисно для розвитку малюка. І ще цікаво, що ось тут внизу є або сліди, які залишає тваринка, приклад, або, наприклад, якась рослинка, яку тварина ця їсть. Ось бачите, носоріг і така якась травичка, яку він їсть. Жирафа і зебра. Це був червоний колір. Книги я брала з рук, але, здається, ось ці три трішечки є з дефектом. Я вам покажу в кінці відео, але на загальний функціонал це не впливає. І виглядають вони все одно класно, чудово, за рахунок того, що тут цупкий картон, тому маленьким діткам, але таким уже, що не хочуть гризти, <laughs> все-таки все підряд, то можна вже і показувати. У мене ще доця просто кілька малюнків дивиться, потім <laughs> трошечки зануджується. Не все їй поки цікаво, але нічого, доростемо, і я сподіваюся, що вона оцінить ці всі малюнки. Вовк, лисичка і зайчик. Це був зелений колір. Далі оранжевий колір – це домашні тваринки. Ось так. Черепашка, канарка, хом'ячок, біль всіх діток. Ну, ви знаєте, про що я, якщо у вас був <laughs> хоч коли-небудь хом'ячок, хоч один. А папуга і морська свинка, до речі, теж, але вони живуть довше. Наша прожила десь 6 чи 7 років. Це були гарні роки дитинства.
Рибка, просто така ось рибка, кролик. Бачите, ну і тут намальовано, що кролик їсть морквинку і собачка їсть кісточку. Класно. Далі синій колір у нас ідуть морські тваринки. Будь ласка, акула, восьминіг, дельфін, скат. Я знаю, що, здається, ARTBOOKS зараз випустив нову райдугу, чи це нова підколекція, чи щось таке. Якщо я знайду, я вам тут залишу скріни цієї серії, тобто з'явилися ще такі схожі варіанти. Зможете подивитися, що вам <clears throat> більше до душі. Я, наприклад, не зовсім впевнена, фіолетовий колір комахи, а чи ще ця серія продається. Ага, ну і ось у нас почався дефект. Бачите, ось я коли відкривала книгу, вони були наче зліплені. Можливо, сюди затекла на ці три книжечки водичка, я не знаю. Так, загалом, ну, всі малюнки цілі, тільки краєчки трішечки у нас такі, але я ж говорю, що на функціонал книги і на сприйняття малюнків абсолютно цей дефект ніяк не впливає. І, на щастя, бачите, сторінки все одно цілі, вони не, ну, можна сказати, вони не розслоїлися, не розлізлися. Бачите, тому цією книгою ще можна користуватися. Гарні ілюстрації. Птахи, голубий колір. Ой, яка сова гарна. Такі оченята, лебідь. Тут теж таке ж на сторінках. Снігур, голуб, дятел. Не знаю, чи то водичка, чи то малюк наслинив, хто його знає. Може, й погриз, але то не страшно. Просто <laughs> головне вчасно витерти послинену сторінку, бо, може, малюк послинив та й позакривав, а після цього воно дуже гарно потім злипається. Ми вже це проходили. І останній жовтий колір – це тварини з ферми. Вівця, півник, кізонька, дерізонька, кінь, такі сліди залишає, гусак, корівка, курочка, віслючок, індик, І свинка. Ось така, друзі, була в нас серія. Дуже класна, я вважаю, для діток, розвиваюча, яскрава, пізнавальна, ну просто немає слів, тому придивляйтеся, малюкам таке подобається, такі яскраві малюнки. Вам дякую за перегляд. Пишіть, можливо, у вас теж є вся ця серія, або ж у вас є книги з нової серії. А якщо у вас ще є огляди на неї, то, будь ласка, кидайте посилання, я із задоволенням їх подивлюся, тому що <laughs> я знімаю те, що мені би теж було цікаво дивитися. Я бажаю всім мирного неба над головою, всього вам найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі.